Давайте радость поднимайте, наверное. Радость не работает.
Радость не работает.
Бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» спостерігають за переміщенням російського окупанта. Про триденне так зване перемир'я, оголошене Російською Федерацією, боєць на псевдоагат каже так.
Вони між своїми позиціями ходять, вони там логістику, забезпечення комусь вигідне. І коли, о, бачите, щось пролетіло десь, от вимкнулося. От вам і перемир'я.
Вмикають генератор та працюють далі. Спостереження за російською армією ведуть оператори безпілотників у режимі двадцять чотири на сім, щоб вчасно попередити піхотинців про наступи, якщо такі починаються.
Сотні хай вилітають і посмотрять по закатам здесь фюзеляж. Є два чергових групи вогневої підтримки, які наносять безпосередньо вогневе ураження по противнику, знаходять його, фіксують дані. Є черговий К С П, котрий передає всю інформацію далі на вищу, ну, на, на саму бригаду та іншим службам, котрі займаються ураженням противника. Зараз от після дощу то туман спускається, то зараз трошечки проблематично нам літати за погодних умов. Ну, так в день у нас всі пілоти застосовуються. Бувало, що противник проводив штурмові дії на мототехніки, на бронетехніки, там танки були, машини були. От. Як просто піхоту на убой відправляють.
Війна дронів, так каже Агат про сьогоднішні бойові дії.
Цінність життя піхоти, то я не знаю, то зараз вище за все просто стоїть. Ми зараз піхоту, піхоту не застосовуємо, артилерію теж зараз трошки проблематично застосовувати, так як противник теж веде аеророзвідку, застосовує Б П Л А усіх типів, що в нього є. І тому у нас лишаються тільки наші F P V-дрони, F P V-розрахунки і мавіки-скидачі.
По стриму дог то ваша робота чи підари розміновують?
Не, не наша, пи*** разминируют, да.
В карті показується іменно, де наші системи П П О е, фіксують перельоти е, противника, тобто самольоти, каби, е, ті ж самі шахеди, ракети. Тобто, ну, воно, звісно, показується з якимось там опозданням, але все одно, тобто, ми це бачимо, тобто, і можемо вже зарані предупредити якийсь особовий склад, що там увага, каби, ховайтеся, тобто, ще до того, як включать тривогу.
Тобто це вже
По цілі вогонь.
Да, по готовности одну огонь.
Плюс прийом.
Агат каже, позиції в зоні своєї відповідальності бійці тримають, просуватися окупантам не дають.
Зараз оце затишшя перед бурею, то десь два тижні або півтора тижні, то не помічаємо такого активного руху, активного штурмів на техніці.
Чого хоч приблизно чекати штурма?
Чекати, да, да. Штурма на техніці. Штурм на техніці по всім напрямкам. Е, і це, і це по напрямкам у всіх, всіх підрозділів, що є. Скупається дуже сильно. Дуже сильно скупається.
Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.
Дай мне панораму.